Президент Володимир Зеленський повідомив, що російські військові за час війни вбили 50 священників і зруйнували близько 700 церков. Про це глава української держави заявив в інтерв'ю CBN, опублікованому 11 грудня на Ютубі Зеленського.
Знищували школи і церкви. Просто щоб не залишилось ніякого сліду. І тому дуже багато священників, різних священників, вони були в полоні. Або були вбиті. До речі, 50 вони вбили. І вбили по-різному. Є всі докази, як вони їх катували. За що вони їх катували? Тільки за те, що вони повинні були служити Кирилу, так, патріарху Москви, і служити їх церкві. А священник, він служить людям. Він просто служить людям, він служить Богу.
Тож детальніше про зруйновані російською армією церкви в Україні говоримо із релігієзнавицею, кандидаткою філософських наук, головою громадської організації «Майстерня академічного релігієзнавства», документаторкою проєкту «Релігія в огні», який документує злочини росіян проти релігії. Уляна Севастьянів з нами на прямому зв'язку. Уляно, вітаю.
Вітаю вас.
Власне, почули ми цифри, оголошені президентом, і, на жаль, вони величезні, тому що будь-яка втрата, вона є значною, а тут йдеться і про 50 священнослужителів і близько 700 церков. Чи можете більше розповісти, власне, завдяки вашому проєкту, які деталі вдалося встановити стосовно цього?
Дякую за запитання. Власне, на початку березня 2022 року ми з колегами розпочали проект з документування воєнних злочинів проти релігійних громад України і створили таку базу даних, куди вносимо пошкоджені та зруйновані релігійні об'єкти в Україні з часу повномасштабного вторгнення. Також у нас є закрита база даних, куди ми вносимо імена духовних релігійних лідерів, які також постраждали через діяльність, так би мовити, російських військ на території України. Йдеться не лише про вбитих релігійних лідерів. Я не буду вживати тут слово священники, тому що наша база даних фіксує смерті і пасторів, і імамів, тобто ми є незалежними в плані релігійної, конфесійної приналежності. І також ми фіксуємо окремо ці зруйновані і пошкоджені релігійні об'єкти. На сьогоднішній день, буквально на 16 грудня, так, на вчорашній день 2024 року, наша база даних налічує 650 зруйнованих або пошкоджених релігійних об'єктів. Чому ці цифри трохи різняться з цифрами, озвученими нашим президентом. Ну, мабуть, через доступ, так, ми маємо дещо меншу можливість знати, ніж знають наш головнокомандувач, верховний головнокомандувач. Але кожен раз в щомісячній нашій статистиці, яку ми публікуємо в наших соціальних мережах, ми пишемо про щонайменше, що це цифра, яка є щонайменшою, тобто є зруйновані релігійні об'єкти на окупованих територіях, на фронтових зонах, і ми про них не знаємо, тому що не маємо туди доступу як цивільні особи. Ну і крім того, коли сьогодні ми бачимо активні наступальні дії російських військ, зокрема там в Донецькій області, і ми знаємо, що вони буквально стирають з лиця землі наші села і міста в цьому регіоні, то ми можемо вже навіть не задумуючись говорити, що якщо в тому селі чи в тому місці був релігійний об'єкт, то він точно є пошкоджений або вже зруйнований цілком. Між іншим, саме зараз з'являється багато інформації від військових адміністрацій. В нашій таблиці ці об'єкти, зокрема, були позначені як там середні пошкодження або легкі пошкодження, а сьогодні ми вже дізнаємося про те, що вони повністю зруйновані. І таких об'єктів наша база даних налічує вже близько 80. Тобто це фактично під фундамент, про якесь відновлення, ну, дуже важко говорити, особливо в часі війни, в якому ми зараз перебуваємо.
Пані Уляно, скажіть, будь ласка, Україна багатоконфесійна держава, і тут дуже багато різних релігійних організацій і різного напрямку. Але чи є, наприклад, якась конфесія, яка найбільше постраждала від російської агресії, чиї храми були найчастіше зруйновані?
Так, найбільше постраждали релігійні об'єкти в Донецькій області. Це десь близько 127 релігійних об'єктів, і більшість з них належать Українській православній церкві. Ну, сопричасній з Московським патріархатом, як ми звикли називати, ну, попередня, так би мовити, назва.
Так. У мене от виникає якраз питання, як реагує керівництво церкви на те, що росіяни знищують їхні храми?
І, власне, ну, як вони можуть на це реагувати? Тобто з'являються інформаційні повідомлення на їхньому офіційному інформаційному ресурсі про те, що той чи інший релігійний об'єкт в тому чи іншому регіоні постраждав. Але під більшістю дописів ми не бачимо конкретної вказівки на те, хто зруйнував цей релігійний об'єкт. Тобто не написано, що через російський обстріл знищено храм, зокрема там в не знаю, в Донецькій області. Тобто, чи от через обстріли зараз прикордоння знищені храми Юнаківської громади на Сумщині. Це все храми Української православної церкви, але конкретної вказівки, хто агресор, немає. Ну, то це вже є така первинна реакція.
Чи реагують інакше?
Якоїсь особливої вторинної реакції немає, ну, ніби живемо всі в часі війни, і храми знищуються, і людей вбивають.
Чи різниця ця реакція в інших релігійних громадах? Чи її теж храми знищують?
Тут теж йдеться найперше про висвітлення. Дуже багато священників, зокрема на своїх сторінках в соціальних мережах, можуть виставляти фотографії зруйнованих храмів, писати про те, що от російські війська завдали внаслідок там ракетної атаки або прицільного мінометного обстрілу було знищено той чи інший храм. В інших конфесіях, зокрема там в ПЦУ чи у УГКЦ, ми бачимо конкретну вказівку на те, хто руйнує і знищує ці храми. Тобто тут є певна різниця в висвітленні інформації. Уникнення назви, хто є агресором, і пряма вказівка на те, хто є агресором.
Скажіть, чи фіксуєте також, скільки і яких конфесій викрадено лідерів релігійних і де вони зараз перебувають? Чи маєте таку інформацію?
Так, ми намагаємося так слідкувати за цією інформацією про викрадених релігійних діячів або про тих релігійних діячів, які не покинули своєї пастви, не покинули свою громаду і залишилися в окупації. В нас теж є чимало таких кейсів. Ну, тут я можу сказати, зокрема, наприклад, про Запорізьку область. Є священники, які тривалий час перебували в Мелітополі окупованому. І, можливо, це випадок долі, але через те, що їх примусово депортували, вони зберегли своє життя. Є випадки, зокрема, на Херсонщині, це священник Православної церкви України Степан Подольчак, який був закатований російським агресором, російськими військовими через те, що він відмовився служити їхньому патріарху і здійснювати російською мовою богослужіння в храмі Православної церкви України. Так, є багато. Є багато протестантських пасторів, які також страждають безпосередньо через свою релігійну діяльність на окупованих територіях. Я не можу називати вам імена в силу того, що це може якось зашкодити безпеці цих людей, бо вони ж свідомо прийняли таке рішення залишитися на цих територіях до того, поки останній їхній віруючий, так, член їхньої громади не покине ці території. Тобто вони здійснюють служіння Богу, як сказав Володимир Олександрович в своєму інтерв'ю.
Пані Уляно, і скажіть, будь ласка, от ті факти, які вам вдається задокументувати стосовно закатованих релігійних діячів, стосовно знищення релігійних пам'яток, що ви потім з цими даними робите і чи направляєте ви їх в міжнародні організації, можливо, в українську прокуратуру?
Так, у нас є налагоджена співпраця з нашими органами, прокуратурою, Службою безпеки України, і ми ділимося з ними цією інформацією, і вони часто з нами консультуються. Це є такий дуже приємний факт, бо насправді ця взаємодія налагодилася лише от на третьому році війни. Це зі зрозумілих причин, тому що зруйновані об'єкти, навіть релігійні об'єкти, які захищені міжнародним правом, вони все рівно є не настільки важливими, як вбиті чи закатовані люди. І ми всі живемо зараз в часі війни, і це зрозуміло, що ця інформація є важлива, ми її збираємо і плануємо її передати в міжнародні організації. У нас є певні форми співпраці з міжнародними донорами, які, власне, є такими показовими. Тобто міжнародна спільнота, вона цікавиться тим, що відбувається в Україні, фактами цих воєнних злочинів, але поки що я не можу вам назвати, що от ми передали, задокументували воєнний злочин, створили по ньому, так би мовити, прецедент, передали його в міжнародний суд і є якесь рішення. Ні, на жаль, таких рішень ще немає. І я думаю, поки ми будемо перебувати в часі війни, таких рішень також не буде.
Уляно, дякую.
Пані Уляно, дуже дякуємо так вам. Нагадаю нашим глядачам, що це була Уляна Севастьянів, релігієзнавиця, документаторка проєкту «Релігія в вогні». Вона разом з командою фіксує воєнні злочини проти релігійних громад по всій країні, і ви можете ознайомитись з цими даними на їхньому офіційному ресурсі.